Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Olha про життя у Канаді. Щось я давно не знімала відео вам на YouTube, тому вирішила виправитися. Мені багато хто в коментарях попередніх відео писали, щоб я зняла відео про місяць життя у Канаді, про обов'язкові платежі, які потрібно платити щомісяця. Тому я вирішила вам зняти таке відео. Давайте розпочнемо зараз з витрат. Це будуть витрати на двох людей, на пару. Давайте спочатку розпочнемо з витрат на квартиру. Якщо ви пара, ви захочете зняти однокімнатну квартиру. Зараз ціни на однокімнатну квартиру виросли. Раніше це було 1800-2000 доларів канадських, зараз це вже 2300. Тому однокімнатна квартира 2300. Можливо, ви знайдете собі іншу пару, з якою можете знімати двохкімнатну квартиру, так як робимо це ми з хлопцем. Ми дві пари живемо в двохкімнатній квартирі, то в нас з пари виходить 1300 оплачувати за квартиру. Це дуже дешево. Але якби в нас не було з ким би орендувати, ми б орендували також однокімнатну квартиру. Тому 2300 – це квартира. Далі продукти. Я спеціально пару місяців рахувала, скільки ми витрачаємо на продукти. Записувала кожні наші покупки. Тому ми витрачаємо на двох людей 900 доларів в місяць. Це продукти. Ми нічого не економимо, ми купляємо все, що ми хочемо. І вийшло 850-900 доларів на продукти. Далі в мене є такий пункт розваги. Це кафешки та всякі кави. Я їх всіх посумувала, то десь в місяць 500 доларів. В усіх людей різні витрати, можливо, ви взагалі в кафешки не ходите, просто зараз літо, серпень. Це я рахувала витрати за липень. Ну, літо ми їздимо всякі там на озера, там в кафе підемо поїмо, то в Торонто їздили, теж підемо поїмо в кафешку. Постійно десь ми ходимо, то десь 500 доларів ми потратили. Далі бензин. У нас є машина. Щоб їздити на місяць, ми витрачаємо 200-250 доларів на бензин. Тому що тут відстані великі, ми багато де їздимо, то туди, то туди, то по роботах. Ми міняємося просто з хлопцем машиною, тому що наші роботи знаходяться дуже близько, нам пощастило. Тому він приїжджає на роботу, я забираю машину, їду додому, потім його забираю, і так ми міняємося. Тому 200-250 доларів – це бензин на машину в місяць.
Далі йде страхівка на автомобіль. Тут в Онтаріо, в Торонто, страхування на автомобіль дуже дороге. Від 250 доларів до 350 доларів. В нас страхівка на нашу машину 330 доларів. Це двохстороння. Можливо, ви знайдете трохи дешевше, але я теж думала, що я знайду, можливо, за 280, за 250, але ні, 330 доларів страхівка. Ви розраховуєте по максимуму. Далі в нас домашній інтернет. У нас є роутер, ми підключили домашній інтернет від Fido, і ми платимо 50 доларів в місяць. Домашній інтернет. Далі в нас також мобільний інтернет, мобільний телефон, оператор, <laughs> мобільний оператор, теж від Fido. Ми двоє платимо 90 доларів. Це вже з податками. Я плачу 50, я плачу 45 доларів і мій хлопець 40. Йому якась там акція на 5 доларів було, тому що ми приїхали і разом оформляли. Тако. Далі, що там в мене ще є? А, я вам ще забула розказати про комунальні. Ми в нашій квартирі за світло ми оплачуємо тільки за світло. За холодну воду ми не платимо зовсім, тільки світло. Це десь 50-80 доларів на місяць. Світло. Це всі комунальні, що в нас є. Мене це дійсно здивувало, тому що дійсно дуже дешево. 80 доларів комунальні. І також ви, можливо, ще у вас будуть витрати на якийсь одяг, там раз в місяць щось, можливо, ви захочете купити якісь там додому штучки, там тут є такий магазин Долорама, там різні всякі посуда, що хоч таке різне для дому продається, то я на це виділила 200 доларів. Я точно, як заходжу, я там купляю щось для дому, якісь там підставки, ще там щось. <laughs> Тому десь 200 доларів. Тому на двох людей в мене вийшли витрати, так як я рахувала свої, 4700 доларів. 4700. Це на пару в Mississauga біля Торонто. Давайте зараз я вам ще розкажу про зарплати. Розповім, де я працюю і де працює мій хлопець. Зараз я працюю на заводі. Тут в Mississauga це 6 кілометрів від моєї квартири. Мені, в принципі, там нормально. Я, звісно, не дуже хотіла йти на завод працювати. Думала, можливо, знайду якусь кращу роботу, але тут знайти без канадського досвіду так швидко роботу дуже важко. Тому я пішла на завод. Там робота дійсно не важка. Нормально мені, нормально там працюється, мені подобається мій графік. Я працюю по 12 годин, але 2 через 2. 2 дні працюю я, а 2 дні вдома відпочиваю.
І в мене є і нічні зміни, і денні зміни. Тому моя зарплата тут в Mississauga за денні зміни 21,68 долара за годину. А якщо я ходжу в ніч, то 23 долара за годину. Щоб ви не рахували собі там, тому що це ще мають вираховуватись податки, <laughs> це ще грязними вони платять тут. Тому я вам скажу просто, щоб вам було зручніше, скільки я маю в місяць чистими. Чистими вже з врахуванням всіх податків я маю 300 канадських доларів. Це я вам розповідаю про роботу спочатку для дівчат, тому що я дівчина, я пішла на цю роботу і мені нормально. Але це в мене ще рахується тут хороша зарплата, нормальна. 300, тому що багато дівчат тут в Mississauga працюють на клінінгу. Вони мають в місяць 2000 чистими, 2200. Ну, можливо, десь є більше. Моя знайома працює на клінінгу, то вона має 2200, 2300. А більшості тако 2200, 2500. Дівчина може тут заробляти на таких клінінгу, в магазинах, на розкладці товарів, там на касах. Там більш мінімальна зарплата 15-18 доларів за годину. У мене вже вище 21 долар, 23. Якщо взяти хлопців, то для хлопців більш краща ситуація. В них тут дуже багато є роботи для хлопців. Мій хлопець працює на Road Construction, це дорожні роботи. Він їздить на великому бусі та ріже асфальт на дорогах. В принципі, це вся його робота. В нього зарплата вища, ніж в мене. В нього 25 доларів за годину. То в нього в місяць чистими виходить 3700, майже 4 тисячі. Тому якщо скласти докупи наші дві зарплати, то в нас десь біля 7 тисяч виходить в місяць. Тому якщо ми обрахували, що ми двоє в місяць витрачаємо 4700, ну я вже з березня місяця рахую, у нас приблизно виходить 4600, 4700. Да, ми менше платимо за квартиру 1300, але я вам порахувала такі самі головні витрати. Просто у нас там ще були витрати на ремонт машини, ми там ще нормально потратились. Тому, а так як я вам розповіла самі такі обов'язкові витрати, які вам прийдеться точно оплачувати, то вийшло на двох людей 4700. І ми маємо разом біля 7 тисяч, тому, як бачите, навіть можемо і відложувати. Тому все тут можливо. Ми тут не виживаємо, нам дуже подобається, якщо чесно. Вже ми в Канаді 5 місяців, і нам все подобається. Ми перед тим жили в Польщі, то тут нам набагато краще. Ми можемо більше відложити.
Якщо ви порахуєте, ми можемо відложити набагато більше. Ми собі відпочиваємо. Мені, наприклад, подобається мій графік роботи. Я 2 дня працюю, 2 дня вихідна. Тому що мене дуже лякало, що я буду кожного дня працювати, мене не буде часу, щоб погуляти, взагалі нічого. Но я маю час. Так само мій хлопець, ну, мій хлопець працює з понеділка по п'ятницю по 10 годин. І в вихідні в нього теж є, субота, неділя в нього вихідні, і в нього теж є вільний час. Тому це все. Дякую вам за перегляд даного відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!